Для мене здоровий спосіб життя – це в першу чергу слідкування за своїм раціоном, тобто корисна їжа, і обов'язково фізичні вправи. Хоча б зранку гімнастика і прогулянки на свіжому повітрі. Якомога більше клітковини рослинної їжі я останнім часом замінив повністю всі ці хрустячі чипси на хрустячий салат, наприклад. Ну і гречка з рисом. Просто і якісно.
Дуже важко. Насправді, неймовірно важко. Але тут головний момент – це емоційно себе на це налаштувати. І тоді все стає, і тоді вже не стає перепон. Всі вони зникають. В моєму житті є присутня дитина, яка дуже активна. І тому спорт – це невід'ємна частина нашого життя зараз.
Коли ви почали задумуватись про те, що варто все ж таки бути більш прихильним до правильного харчування?
Швидше за все, після народження дитини. Йому не можна поганих продуктів і себе в цьому обмежуємо.